Ну що, любі друзі, я рада всіх вас знову бачити в себе на каналі. А, і сьогодні ми з вами розглянемо такий момент. Наближається самайн, а, темна пора року, зимня пора року, коли ми маємо зануритися у підсвідомість, в нашу темну сторону, коли ми можемо спілкуватися з предками, які вже пішли, з нашим родом. І давайте ми з вами в цей чарівний час подивимося на таку тему, як а що ж принесе нам цей період, що ж принесуть нам дні Самайну. Для цього я пропоную взяти чарівне таро, відьомське таро, а, і саме на ньому ми будемо роздивлятися, що ж таке нам принесе Самайн, які енергії він принесе, які події. Це дуже цікавий період, коли ви можете зробити багато чого, скажімо так, в плані магічному, в плані енергетичному. Те, що не буде видно зараз, але буде видно, наприклад, уже в світлу пору року. Тобто все, що ви робите в темну пору року, воно не дає результатів миттєвих. Воно дає результати вже коли а, день іде на розвиток, коли день стає більшим. Саме тоді проявляються результати тієї роботи, яку ви робите в темну пору року. Це важливо знати. Отож, давайте наглянемо. А що ж вам принесе самайн? Знову ми зробимо з вами декілька варіантів. Давайте наглянемо декілька варіантів. Давайте зробимо чотири варіанти і подивимося, що ж принесе вам самайн. Ось так от. Нагадую, що цей розклад загальний, він може резонувати не з усіма. Але якщо ви людина уважна, якщо ви уважно ставитесь до знаків Всесвіту, то це відео можете сприймати також як знак. І подивитися, які почуття викликає у вас певний розклад або певний варіант, який тут випадає. Якщо він вас тривожить, якщо він викликає у вас відразу несприйняття, якщо ви починаєте турбуватися чи переживати, то дуже уважно подумайте, чому. Це може вам дати ключ до розуміння того, як ви можете змінити ситуацію найкраще і куди треба копати. Тому що навіть якщо розклад вам не підходить, якщо він викликає у вас такі сильні почуття, значить щось там вас таке зачепило, і до цього треба також ставитися дуже пильно, дуже уважно. Отож, чотири варіанти. Чотири варіанти. Обирайте свій варіант, який на вас дивиться, який вас тягне. Можете обирати просто рандомно, як вам хочеться, можете по номеру, можете спереду, можете з кінця. Тобто тут суто ваша інтуїція вам підказує, який вам варіант треба обрати. І давайте наглянемо на перший варіант. Що ж вам принесе самайн? Самайн вам принесе дуже багато почуттів, дуже буде такий, знаєте, період, коли почуття будуть вирувати і вас буде тягнути то плакати, то сміятися. А це буде такий, знаєте, виклик вам, таке буде ну, як би це вам сказати, випробування. Випробування буде для вас, тому що буде дуже багато подій, які змусять вас а, глибоко переживати цей момент, цей період. От, давайте ну глянемо, що ж там будуть за події. Чи події будуть позитивні, чи події будуть негативні, взагалі, а, до чого ж тут ці почуття, чому самайн принесе вам саме ці почуття? Давайте ну дивитися тут. Дві карти витягну для уточнення, давайте ну глянемо, що ж там таке. Що ж там таке? Слухайте, знаєте що? Там буде якась негативна подія. Тому що випав нам диявол і колесо фортуни, тобто колесо фортуни повернуло на диявола, а на темну сторону. Дивіться, тут навіть в цьому, в цій колоді навіть не диявол карта називається, а карта темна сторона, тіньова сторона. Тобто там буде якась подія, якось так колесо фортуни, колесо долі поверне а таким чином вам, що ви будете почуватися, от як оця жінка в темноті, в такому поганому місці ментально. Тобто вам буде дуже тяжко і а, період буде досить тяжкий. А, от, а, ну, дивіться, бачите, все ж таки ці події, ці емоційні переживання, вони не, не, не будуть м, пов'язані з позитивними моментами. Давайте ну глянемо, як вам цей період пережити. Давайте гляну з іншої колоди. Ми подивимось, як же вам цей період пережити, що робити в цьому випадку, тому що карти такі, знаєте, випали одразу не дуже позитивні, тому нам потрібна порада Всесвіту. Що робити? Що робити в цей час? Яку пораду дасть Всесвіт для людей, які обрали оцей от перший варіант? Кому доля підкине таку, знаєте, свиню? Давайте наглянемо, що ж робити. Порада від карт. По-перше, треба терпіти, дев'ятка жезлів, а це все закінчиться. А дев'ятка жезлів – це майже кінець циклу, тобто це, знаєте, десятка – це кульмінаційна карта номерних арканів, а дев'ятка – це передостання карта. Тобто це той момент, коли треба ще перетерпіти. Тобто ці всі почуття, оцю всю неприємність, її треба буде просто витерпіти і чітко усвідомлювати, що це а, не назавжди. Як казав Соломон, все пройде і це пройде також, і це пройде також. Навіть якщо вам в моменті буде здаватися, що це кінець вашого світу, і ви не знаєте, що робити, і ви будете почуватися от на цій темній стороні, як ця жінка, яка просто не знає, куди їй діватися, це пройде. І по дев'ятці тут також а, вказує на те, що не можна сидіти, склавши руки, треба працювати. Треба працювати над тим, щоб цю ситуацію змінити, а навіть якщо ви не можете докласти всіх зусиль, але ви маєте докласти максимальних зусиль, яких ви можете докласти на даний момент. Отак от. Тобто, ну, от скільки можете, стільки і вкладайте зусиль. От наскільки можете ви старатися змінити цю ситуацію, її покращити, попрацювати над своїм моральним станом. От настільки докладайте, тобто не здавайтеся. Тобто це, це закінчиться і закінчиться досить швидко по дев'ятці а, жезлів, але, ну, як я вже казала, в моменті може здаватися, що це ну, от, ну, ніколи не закінчиться. Це не так. Дев'ятка жезлів показує, що це пройде. Пройде швидко, але момент може бути нелегкий. І так, так над цим треба працювати. Треба докладати вольових зусиль, зусиль. Тобто жезли – це сила волі. Це, знаєте, коли ви зібрали себе в купу, зібрали себе в кулак, і не дивлячись ні на що, просто йдете, йдете, йдете проти вітру туди, куди вам треба. Це цей, саме цей момент тут проявився. Так, це для тих, хто обрав перший варіант. Давайте наглянемо для тих, хто обрав другий варіант. Що ж принесе вам самайн? Слухайте, чудова карта, самайн принесе вам силу. Силу, а, тут мається на увазі силу внутрішню. Це буде сила, коли ви будете почуватися себе людиною зрілою всередині. Тобто, знаєте, коли от є певні моменти, коли люди почувають себе незрілими, як малими дітьми. Неважливо, скільки їм років, буває такий момент, коли ви почуваєте себе всередині недостатньо сильним, щоб з чимось справитися. Тут вам самайн принесе відчуття сили, що ви маєте опору в собі, ви знайшли опору в собі, ви можете змінити ситуацію так, як вам хочеться, ви знаєте, що ви спроможні це зробити, ви не боїтеся міняти ситуацію. Це саме цей внутрішній спокій, знаєте, коли ви стоїте твердо на ногах, що б там навколо вас не відбувалося, всередині у вас штиль, навіть якщо ззовні у вас шторм. Оце таке почуття сили, почуття впевненості, почуття контролю над своїм життям принесе вам а, самайн. Так, такі енергії. А з чим же це буде пов'язано? З чим буде пов'язано це почуття сили? В чому ж там причина? В чому ж там причина? Що ж там буде за почуття сили? Так, давайте наглянемо тут. Так, давайте наглянемо. Ви знаєте, ви зробите якийсь певний вибір. Тобто у вас є якась ситуація, про яку ви думали, як би вам до неї підібратися, як би вам її вирішити, чи взагалі варто туди лізти, чи не лізти. Це був певний момент сумнівів, коли ви не знали, взагалі як, як до неї підступитися. Але от в період самайну, оцей до самайну, в самайн, декілька, там, можливо, два тижні після, оцей такий, знаєте, період, проміжний період переходу, ви такі приймете рішення, тому що, дивіться, тут у вас туз мечів і трійка жезлів. Це, по-перше, рішучі дії, тобто ви приймете рішення, тобто ви вже не будете коливатися, ви не будете сумніватися, ви от внутрішньо, у вас буде такий спокій, ви набудете спокою і приймете рішення. А, і трійка жезлів також показує, що так, ви дивитесь в майбутнє, рішення прийнято, а, тобто ви із трьох дорог щось вибрали одне. Оцей варіант ви вибрали, і це вам принесло спокій, тому що ви вже не, а, знаєте, ваші думки не бігають від одного рішення до іншого, ви вже зосередились, ви обрали те, що вам треба, куди вам рухатися далі, і саме це рішення принесе вам от спокій, впевненість, і ви такі будете відчувати себе, знаєте, заземленим. Це дуже добре. Дуже добра карта, я вам навіть пораду не буду витягувати, тому що тут, в принципі, все супер. А, далі, карта номер три. Давайте я ці варіанти приберу. Приберу ці варіанти, щоб нам було більше місця. Так, щоб нам було більше місця. Давайте наглянемо. Карта номер три. Що ж у нас таке відбувається для тих, хто обрав третій варіант? Світ. А, дуже цікава карта. По-перше, це означає, що самайн принесе вам відчуття завершеності. Тобто щось у вашому житті закінчиться, добіжить до кінця, і це буде а, не несподіваний кінець, це буде кінець після довгого шляху, а, яким ви йшли до цього результату. Якщо ви, наприклад, хотіли завагітніти і не могли, то ви нарешті завагітнієте. Якщо ви були довго в стосунках і не могли якось їх а, оформити, ви, можливо, отримаєте пропозицію про заміжжя і вийдете заміж або розпишетесь, а, або щось у вас навпаки завершиться, стосунки. Тобто це той момент, коли ви довго до чогось йшли, ви пройшли весь шлях розвитку, тобто повністю от від, від початку до кінця, оцей шлях пройдений до кінця. І світ вам показує на те, що так, цей етап вашого життя завершається. Чи він був позитивний, чи він був негативний. Ми подивимося далі на картах, але це саме завершення якогось певного етапу в вашому житті, коли ви от з цим самайном, з цим темним часом ви прощаєтесь з цим періодом, з цією частиною вашого життя, абсолютно спокійно, тому що по світу це Кінець природний, кінець логічний. Тобто ви тут зробили все, що ви могли зробити, і ця ситуація добігла кінця. Це можливо бути якесь повне завершення ситуації, до якого нема вороття, або це може бути перехід на новий статус, на новий етап, коли в попередньому статусі ви також зробили все, що могли, і ви переходите на новий статус, як я вже казала, із дівчини в заміжню жінку, або в матір, або це може бути підвищення, або зміна роботи, або зміна діяльності. Тобто це от завершення якогось певного етапу, як я вже казала, або повне завершення, або перехід в новий статус. Ось таке от може бути. Давайте наглянемо, що ж це за події такі завершуються в вашому житті. Давайте наглянемо на ці події. Що ж саме там завершується? Щось позитивне, щось негативне, таке хочу глянути. Тому що, ну, світ – це така карта нейтральна, тут може завершитися все, що завгодно. Давайте глянемо, що ж саме там завершується по світу. А, завершується, знаєте що? Я б сказала, що тут завершуються відносини. Отак би я сказала. Завершуються відносини, хоча це не сприймається як щось трагічне. Тобто це може бути розлучення, а це може бути, коли, знаєте, діти вже виросли і випорхнули з такого родового гнізда, вони вже дорослі, і ви відчуваєте, що цей етап вашого сімейного життя закінчився, коли ви, чоловік і малі діти, ви всі одна сім'я, уже діти розходяться, вони починають створювати свою сім'ю, своє життя. Оцей етап може, до речі, бути він, коли він завершується, тому що, незважаючи на те, що вказує на завершення, тут від цих карт не віє, не віє негативом. Тобто це якесь завершення, навіть якщо це завершення сімейного життя, воно не трагічне, воно якесь також спокійне, природнє. От дійсно, коли ви відчуваєте, що ну, ситуація себе вичерпала, тут уже робити нічого, треба її завершити і спокійно переходити далі на новий етап. Також це може бути завершення якоїсь фінансової ситуації, коли ви, наприклад, довго на щось скопили гроші і настав час щось придбати. Отаке може бути. Або, можливо, це дійсно, якщо при розлученні буде розподіл майна, також може бути розподіл майна. Ось, ось таке. Ну, завершення, скоріше всього, по відносинам буде, тому що показують саме карти на, на родину, на емоції і на гроші. От таке от. Ну, тобто, це може бути пов'язано. Так, і давайте ну, ми вам витягнемо також пораду карт цій ситуації, тому що тут трошки неоднозначно.
У людей бувають різні, знаєте, сприйняття відносин, навіть якщо вони вже логічно себе вичерпали, все одно в тебе є якесь почуття такого, що ну, стільки ж часу було на це все витрачено, стільки зусиль, стільки всього вкладено, і жаль все ж таки це все завершувати, тому давайте витягнемо вам пораду карт. Що ж карти радять? Ой, королева жезлів. <laughs> Слухайте, ну це сто відсотків це на відносини, тому що королева жезлів, вона просто... Королева жезлів – це жінка, яка нічого не боїться. Вона знає собі ціну, вона знає, що вона а, просто бомба у всіх сферах життя. Тобто це людина з такою, жінка з такою самооцінкою, що от вона може вдягнути будь-яке лахміття, вийти на вулицю, і чоловіки будуть все одно дивитися їй вслід, тому що вони навіть через якесь лахміття, немиту голову будуть відчувати оцю от шалену енергетику. Тобто це порада карт, що не бійтеся закінчувати старе, все, що віджило, все, що добігло кінця, тому що ваше майбутнє, от вам треба рухатися в бік себе сприйняття такою, як оця жінка. Тобто жінка магнетична, сильна, така, і причому ця сила така не маскулинна, це така дуже фемінинна сила, така сила саме жіночності, спонтанності, мудрості, коли вже ну от близько сорока вже жінка набуває, коли вона все ще гарна, вона вже має багато ресурсів, вона вже має багато мудрості, вона просто насолоджується життям. От це саме в цей, в цю сферу вам треба рухатися. Така от порада карт для вас. Взагалі, я вважаю, що самайн тут вам дуже, дуже добре допоможе завершити ту ситуацію. Прям таким дуже комфортним чином. Супер. Так, далі у нас залишилася четверта. Четверта карта для тих, хто обрав четверту картку. Сімка жезлів. Слухайте, ну картка непроста. Скажу я вам, по-перше, відстоювання. Вам доведеться відстоювати себе, своє право на щось. Тобто це, це щось таке, можливо, ви підете в новий колектив, отримаєте нову роботу, і вам треба буде доводити там, знаєте, що ви дійсно той професіонал, якого вони шукали, доводити діями. Тобто це не щось таке абстрактне, це те, що вам треба доводити діями. А, або відстоювати своє діями, тобто відстоювати своє право на щось, право на роботу, право на життя, а, право на стосунки. Тобто вам треба буде от відстоювати себе, свою репутацію, своє бажання жити так, як вам комфортно. Це буде багатьом людям не подобатися, але це момент про встановлення особистих кордонів. Якщо ви їх не встановите, якщо ви їх не захищаєте, коли хтось їх порушує, то ну, надалі вас просто будуть пробивати і пробивати і пробивати. І ця карта вказує на те, що самайн вам принесе саме дуже багато таких от випробувань, великих чи маленьких, неважливо. Це може бути порушення ваших кордонів не тільки десь ззовні в соціумі, це може бути у власній сім'ї, порушуються ваші кордони. Тому не бійтеся їх відстоювати. Ви все ж таки доросла людина, маєте право на свою територію ментальну, психологічну, фізичну територію також. І самайн вам підкине якраз ситуацію, коли вам доведеться себе прокачати в цьому, в тому, щоб відстоювати свої кордони. Це по-перше. А по-друге, він також, ця карта також вказує на те, що під час самайну можуть бути такі моменти, коли ви або вас буде хтось намагатися обманути, як я вже кажу, пробити ваш захист, або ви самі будете якось введені в оману. Тут не дуже зрозуміло, з якої позиції це. Давайте ми спробуємо глянути, чи це хтось вас буде намагатися ввести в оману, чи це ви самі щось там неправильно розумієте ситуацію, хибно щось таке сприймаєте, взагалі не так, як воно є насправді. Давайте наглянемо. Давайте наглянемо, що ж там таке. Що ж там таке? Ви знаєте, по цим картам я б сказала, що обидва варіанти вірогідні, тому що, по-перше, оця карта вказує на те, що це ви щось там уже, ви просто лінитесь. Оця карта вказує на те, що ви лінитесь копнути глибше. А що ви щось бачите, ви думаєте, що це правда, у вас щось там, знаєте, а, на задньому плані отак шкребе, це таке відчуття, коли от відчуваєте, що щось вам якась маленька дрібничка не дає спокою, і, в принципі, для свого спокою треба було б її перевірити, але вам просто ліньки, оце все копатися, туди лізти. А, і це вам може, ну, нашкодити, тому що ця маленька дрібничка – це ваша інтуїція, яка вам каже, ну подивись, ну щось там, ну щось там не сходиться. От не сходиться там щось, перевір, я ж тебе от шкрябаю, я тобі, от знаєте, там... За всіми цими буденними справами я тобі оце нуджу, як той комар, дзижу над вухом, не даю тобі спати спокійно, перевір це. А ви лінуєтесь. Оце може бути цей момент, що ви лінуєтесь, і це вам потім ця маленька дрібничка переросте в ком проблем, якщо ви її не перевірите. От для власного спокою перевірте. Перевірте, вам буде ж краще. А по-друге, ця карта також вказує, дивіться, вони прямо йдуть одна за одною, тому що це сімка жезлів, а це дев'ятка жезлів.
А, і це все про захист своїх кордонів. Дивіться, тут ви захищаєте свої права, свої кордони особисті, а в якомусь місці новому, це, а, а по дев'ятці жезлів ви майже їх захистили. Тобто це прям логічний розвиток ситуації. Дивіться, бачите? Тобто ви їх майже захистили, причому ви їх захистили в ситуаціях набагато більших, ніж було отут. А, і ви вже знаєте собі ціну. Тобто, знаєте, кажуть, за одного битого двох небитих дають. Так от по дев'ятці жезлів ви вже битий спеціаліст, який пройшов і Крим, і Рим, і, і ви знаєте вже, як воно там може вивернути. Тобто це і про захист своїх кордонів також. Дивіться, воно все так складається дуже цікаво, оці три карти. Дуже логічно йде, тому що а, тут ви захищаєте свої кордони, свій професіоналізм, своє право на щось. Тут вам інтуїція підказує, що щось там, ну, не сходиться щось, і якщо ви її не перевірите, то буде піпець. Тому вам треба це перевірити і використати це собі на користь, на те, щоб себе захистити. Тобто ви набудете такого досвіду, який вам допоможе а, стати сильнішим набагато. Тобто це буде от логічний розвиток із сімки в дев'ятку. От така от ситуація, дуже цікава. До речі, так що самайн вас тихо не пройде. Тут намічаються такі події, знаєте, що треба, треба буде поборотися. Хоча в багатьох людей будуть починатися вже відпустки, всі будуть думати про Новий рік, але вам спокою не буде. Вам, для вас якраз, от для тих, хто обрав четвертий варіант, це буде досить такий активний період часу. Тому готуйтеся, спокою тут не буде. Далі, давайте все ж таки вам витягнемо пораду карт, оскільки тут намічається така все ж таки боротьба. Давайте витягнемо пораду карти, глянемо, що ж вам радять карти в даному випадку. О, Верховний жрець. Карти вам радять а, діяти за правилами. А, діяти за правилами і звернутися за допомогою вищої інстанції. А, якщо це момент робочий, то до керівництва. Якщо у вас проблеми з власним керівництвом, ідіть через голову цього керівництва до того, хто ще вище. Тобто звертайтеся до вищих сил. А, в плані, в будь-якому плані, матеріальному, нематеріальному. Якщо це робочі моменти, то а, шукайте допомоги, поради тих, хто вище вас набагато. Тобто це саме офіційний такий, офіційне таке джерело, до якого вам треба звернутися. Також це може бути, знаєте, ще порада звернутися до професіонала. Тобто, якщо це дійсно якась така, такий момент професійний, який вас турбує, ви маєте звернутися за допомогою до професіонала, який в цій сфері дуже добре обізнаний або обізнаний краще за вас. Тобто це людина, яка прямо от, ну, дока в своїх питаннях. Це професіонал, а це може бути якийсь консультант з якоїсь сфери, з якоїсь певної сфери.
в якій ви не так добре розбираєтесь, які ви трошки плаваєте. Тобто ви краще вам або звернутися за допомогою професійною до консультанта, або ж піти на якісь курси, а саме по ось цьому моменту, який вас турбує, в якому вам ліньки розбиратися. От треба піти туди в навчання, в більш професі... вищий професіоналізм, консультації, діяти за правилами. Ця карта вказує на те, що все має бути чітко по правилам. От як встановлено, класично, консервативно, це консервативний підхід. Консервативний підхід до вирішення проблем. Тобто йдіть по інстанціям, якщо вам треба щось вирішити, інстанція за інстанцією, як прописано. Ось такий момент вам радять карти. От. Сподіваюся, що вам все зрозуміло, що вам цей розклад допоможе пережити період Самайну найкращим часом, підкаже вам, що робити, куди рухатися, на що звернути увагу. Це те, заради чого ми і працюємо з картами, заради того, щоб зрозуміти, на що звернути увагу і вирішити це питання, і жити наше найкраще життя. От. І, як завжди, нагадую, що розклади ці загальні, резонують вони не з усіма. Якщо ви хочете особистий розклад з вашої конкретної проблеми, <coughs> ой, вибачте, палає свічка, парафін, трошки мені важко говорити, то пишіть мені, будь ласка, в особисті, в телеграм, в інстаграм, замовляйте консультації, ми з вами сядемо, розглянемо детально, розберемо вашу ситуацію з будь-яких боків, з усіх моментів, всі деталі переглянемо, що, як, який варіант розвитку подій на майбутнє, все це можна подивитися на картах і отримати додаткову інформацію, яку ви якимось чином не можете отримати з інших джерел. Отак от. На цьому ми закінчуємо. Я вам бажаю гарно прожити ваш самайн, щоб там не було, набратися сил, не забувати про те, що це період пізнання себе, період темної сторони року, період, коли ви занурюєтесь в свою темну сторону, в свою тінь, не боїтеся її, працюєте з нею, вивчаєте її, дивитесь, як вона може вам досягти успіху там, де це необхідно. І до зустрічі з вами в нових розкладах.